Дорогі глядачі, в цьому інтерв'ю буде багато корисної інформації від лікаря-ортопеда, в тому числі поради засобів профілактики та реабілітації при захворюваннях менісків, які ви можете придбати у нас в інтернет-магазині, посилання в описі до цього відео, або в найближчому салоні «Орто-Лайн» в місті Києві. На всі ці товари ви можете отримати знижку десять відсотків за промокодом, який ми озвучимо в кінці інтерв'ю. Тож дочекайтесь, а ми починаємо. Пошкодження менісків – одні з найпоширеніших захворювань колінного суглобу, які можна отримати не тільки під час заняття спортом, а й в цілому повсякденному побутовому житті. Про причини пошкоджень та профілактику поговоримо з експертом, лікарем-ортопедом Стойка Іваном. Вітаю вас!
Вітаю.
Тож, у нас перше питання. Давайте для початку з'ясуємо, що таке меніск і яка його функція.
Одні з найчастіших травм іменно колінного суглобу припадає на пошкодження меніска, це біля сімдесяти п'яти відсотків от, із всіх травм колінного суглобу. Меніск в перекладі з грецької означає напівмісяць, тобто це говорить про те, що всередині колінного суглобу знаходяться дві напівмісяцеві хрящові утворення, які вистилають суглобову поверхню. Його основні функції – це стабілізуюча функція, амортизуюча функція, функція, яка м'якшує ударну хвилю під час ходьби, і також, звичайно, не можна сказати про те, не, не, не сказати про те, що меніск, він розподіляє рівномірно навантаження на суглобові поверхні, що теж немало важливо, і відповідно збільшує площу за рахунок свого об'єму, площу навантаження на суглобову поверхню. Іншими словами, якщо навантаження на безпосередньо кістку великогомілкову приходиться відсотків біля сорока п'яти, от, то решта приходиться на сам меніск. Ну, це такий от важливий, важливе утворення в суглобі, колінному суглобі.
А які симптоми можуть вказувати на те, що це пошкодження саме меніска? Є якісь особливості?
Конкретного симптому, який вказує безпосередньо, по якому можна оприділити, що це сто відсотків пошкодження меніску, немає. Сукупність декількох показників, в тому числі, числі інструментальні обстеження, от, анамнез, клінічна картина, скарги. То, звичайно, якщо це все з'єднати, то можна зробити висновок, що там дев'яносто дев'ять відсотків це буде пошкодження. Що до цього відноситься? Біль з внутрішньої чи зовнішньої сторони колінного суглобу, набряк, блок колінного суглобу, локальне підвищення температури. Ну і є ще такий симптом клацання або хрускіт, як дехто називає, всередині в суглобі. Це один із е, притаманних для пошкодження меніска. Ну і звичайно, що безпосередньо, коли ти пацієнта е, почув такі скарги, ти його направляєш вже на ем ер те обстеження, і там вже ми е, маємо стовідсоткову впевненість в тому, чи є пошкодження і яке саме пошкодження меніска.
Мгм. Тобто, коли е, пацієнт звернувся вже до лікаря, е, отримав діагноз, що це саме проблема, да, чи травма меніска, і якщо це ми, якщо ми говоримо про травму, яка не потребує оперативного втручання, що ви як лікар могли б порадити як е, інструменти для покращення самопочуття, де в цілому профілактики?
Звісно, є пошкодження, які не потребують оперативного лікування. Це стосується тієї ситуації, коли відбувається краєве пошкодження в тій ділянці меніска, де йде капілярне кровопостачання, от, тобто капіляри, які відходять від суглобової капсули, от, вони по краю меніска кровопостачають його і цим самим сприяють, тобто дають шанс на загоєння після проведення консервативного лікування. Тобто це такий от невеликий відсоток, який дійсно може обійтись без оперативного лікування. Відповідно, консервативна терапія потребує вживання анальгетиків місцевих, також протизапальна терапія, різні мазі, які застосовуються місцево, так. Ну і не можна обійтись, звичайно, без допоміжних розвантажувачів ортопедичних виробів. Це такі як ортез з шарнірами, ну, він здебільшого використовується після оперативних лікувань вже, але, можливо, в деяких випадках його також використовувати.
Наприклад, якщо є певне пошкодження, да, але людина веде досить активний спосіб життя, там, чи займається спортом, чи навпаки працює, робота пов'язана, да, з великою кількістю перебування часу, ну, саме на ногах. Чи є засоби, які вона може на постійній основі використовувати як профілактичні, так і ті, які будуть полегшувати її, ну, стани згідно цієї травми меніска?
Ну, тут ми повинні розділити. Тобто, якщо є вже травма, є пошкодження, тоді, відповідно, ми зупиняємося і не продовжуємо вже фізичні навантаження, які робили до того пошкодження.
Угу. Угу.
Тоді ми використовуємо, от, відповідно, деякі засоби, які допомагають нам знерухомити кінцівку на деякий період, поки наступить процес відновлення.
Угу.
Так? Тобто є, ми диференціюємо, коли травма наступила, або коли травми ще не було, але ми, враховуючи те, що ми вже знайомі з тим, що може бути наслідком фізичних навантажень, перенавантажень, заняття спортом, ну, от, або працею, пов'язаною з навантаженням на коліна, тоді ми можемо займатися профілактикою. Тобто профілактика у нас відбувається тоді, коли не наступила травма, ми її хочемо попередити цю травму, так, а вже відповідно лікування після того, як вже ми травмувалися.
Угу.
Для профілактики ми, відповідно, будемо використовувати бандаж м'який. От, він у нас є в студії. Ось такого плану ми можемо продемонструвати бандаж на колінний суглоб, м'який, без шарнірів і без ребер жорсткості. Він застосовується іменно для профі-, з профілактичною ціллю, для того, щоб попередити пошкодження меніска і не тільки меніска, ну, от, для пошкодження колінного суглобу під час чи заняття спорту, чи навантаженням під час праці. Якщо ми вже говоримо про пошкодження меніска, тоді ми вже, звичайно, в першу чергу звертаємося до лікаря, консультуємось, так, після того, як ми з лікарем вже проконсультувалися і визначились, що в нас має місце травма меніска, тоді ми можемо от, застосувати бандаж уже з, відповідно, ребрами жорсткості, які допомагають нам стабілізувати сам колінний суглоб і зняти деяке навантаження з того самого меніска і зв'язок, які знаходяться всередині суглобу. От. Є також у нас приклад ортезу з шарнірами. Такий виріб застосовується вже після оперативного лікування, от, для того, щоб знерухомити от, повністю або частково колінний суглоб в той чи інший період після вже проведення операції. І, звичайно, ми е, не можемо не згадати про е, ортопедичні вироби, які відносно впливають на колінний суглоб, але за рахунок того, що підвищують амортизацію в нижче е, стоячих суглобах, так, от, то вони також у комплексі з бандажом на коліно допомагають розвантажити, в тому числі і колінний суглоб. Ортопедичні устілки, вони можуть підбиратися відповідно згідно розміру стопи, от, або відповідно замовляються індивідуально під стопу пацієнта і таким чином допомагають розвантажити колінний суглоб. Ну і, звичайно, взуття, яким користується пацієнт, воно повинно бути якісним, з жорстким задничком в нижній частині, з припіднятою п'яточкою хоча б на сантиметр, так, от, зручним, звичайно, комфортним. І коли людина знає, що вона буде займатися там спортивними навантаженнями чи фізичними, звичайно, потрібно забувати про розминку перед тим чи іншим заняттям, для того, щоб не, щоб попередити пошкодження самого меніска.
Мгм. Мгм. Тобто в ідеалі бажано використовувати всі ці інструменти комплексно.
Так, звичайно, комплексне е, використання е, всіх цих складових, воно, е, безперечно, при-, приведе до успіху, до гарного результату. От, і якщо якийсь із складових буде відсутній, то просто ця, Цей результат буде або повільніший, або е, не такий, не таким повним, як би нам хотілося.
Не таким повним, да? Угу.
Так.
Ще таке наостанок хотіла би запитати, що б не радили робити е, людям, у яких є пошкодження менісків?
В будь-якій ситуації, коли ви відчуваєте якийсь дискомфорт в колінному суглобі, не займайтеся самолікуванням.
Угу.
Зверніться до е, про, професіоналу, е, до спеціаліста, от в першу чергу, е, тому що е, навіть якщо ви прибігнете до, е, будете прибігати е, до таких найм'якших корекцій е, зі сторони ортопедії, так як е, м'які бандажі без е, шарнірів там і без ребер жорсткості, ви можете пропустити більш глобальніші ускладнення в самому меніску. Тому починати потрібно е, з лікаря, а потім уже, відповідно, після його заключення, от, е, виконувати ті рекомендації, які от ми сьогодні з вами проговорили.
Тоді який висновок можемо зробити?
Висновок, як то кажуть, якщо попереджений, то озброєний. Ми донесли вам інформацію, яка може запобігнути пошкодженню меніску в майбутньому. От, і, звичайно, ми бажаємо вам, щоб цього не відбувалося, от, щоб ви використовували ті комплекси, які ми сьогодні проговорили, і не хворіли.
І для тих, хто додивився це відео до кінця, як і обіцяли, озвучимо промокод «КОЛІНО», за яким ви отримаєте десять відсотків на представлені товари. Тож скоріше замовляйте для себе і своїх близьких тільки перевірені та якісні товари.